А от що робити, коли щойно здобута професія потрапила, так би мовити, в чорний список кадрових агенцій? І те, що п'ять років тому здавалося перспективним, на сьогодні не актуально. Або є диплом, а досвіду роботи немає. Такі питання будуть відповіді герої наступного сюжету. Вихід знайшли.
Зачинено. Напевно, можна колотити ці двері, шукати ключі, просити відчинити або просто сидіти чекати. А можна йти далі. Можливо, те, що вчора вам здавалося поразкою, сьогодні перетвориться на справжнє відкриття. На роботу як на свято. Крістіна – дитячий аніматор. Сьогодні пірат, завтра...
Скуби-Ду, всякие собаки непонятные, <laughs> да, лунтики, но это очень весело.
Учорашня студентка, престижна вакансія з великим доходом на неї, звісно, чекає, але не одразу. Спершу...
Тебя начинают тестировать, проверять, что ты можешь, стажировку неделю-две, а потом только работать.
Та поки основна робота на підході, Крістіна набирає бали.
Я уже не боюсь, я уже уверена, я уже что-то умею, что-то знаю.
А Марина після закінчення вишу була просто впевнена, що її спеціальність модна та затребувана.
Дизайнер интерьера.
Втім, таких фахівців, як виявилося, на ринку забагато. В її трудовій біографії були нетривалі роботи – консультантом у магазині, на упаковці подарунків.
Все неуспешно, особенно по специальности вообще были проблемы. Вот. Ну, какие-то звонки были, ходила на собеседование.
В той час, коли одні опускають руки, а інші чекають у моря погоди.
Третий делает то, что ему нравится для души, и старается как-то, ну, не раскисать.
Рецепт успіху від Марини – знайди те, що готовий робити навіть безкоштовно, і це неодмінно дасть результат. Так з'явився сайт, замовники, власна справа.
Последний заказ тоже для мальчика. Э, то есть здесь собраны все его талисманы, которые он очень любит, для него что-то они значат. Э, и знак зодиака, и лапы кота для него очень много. Уточка, вот знаете, в ванной желтенькие. Вот она здесь тоже есть.
Вона обов'язково закладає в свою роботу щось позитивне.
К Святому Валентину тоже готовилась. Была такая идея маленькие коробочки поместить туда а, нитки. У кого нет пары или а, кто-то разбил сердце кому-то. Вот вам подарочек, сшейте ваше сердце.
Мета знайти роботу за спеціальністю у Марини залишається, але поки ринок мовчить, дівчина поповнює власне портфоліо, щоб наступного разу на співбесіді почути впевнене «так». Кому саме віддячити за відмову в роботі у цій молодій жінці маленька Софійка не знає, але завдяки цьому має тепер чудову няню Наталку.
Я яму делаю.
Кому домик строим?
Мурашки.
Справу дівчат не перелічити, погойдатися, пострибати, знайти щось цікаве.
Да, я в душе ребенок. Придумала, что-то вспоминаю с детства, что я играла в детстве.
Я буду красава.
И можно, как бы детки любят лепить, что-то делать своими руками.
Чотири години після садочку мають пройти на одному диханні.
У нас есть свои секретики, которые она может мне рассказать. И я рассказываю ей свои секретики.
Вища освіта, знання двох мов. За плечима в Наталки досвід роботи у школі та в готельному бізнесі. Тепер вона в той бік навіть не дивиться. Неочікувано для себе натхнення знайшла у дітлахах. Просто треба почути одного разу це «ні», щоб дати шанс собі зрозуміти. Можливо, ти здатен робити щось краще зовсім в іншій сфері життя.
Солнышко?
А я лучик.
А у меня солнышко будет доброе, смотри, будет улыбаться.